Далі про риторику Трампа. Наразі вона, риторика щодо України, вже змінилася. Про це, зокрема, заявив в інтерв'ю Радіо Свобода колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер.
Саме Трамп забезпечив політичне прикриття Майку Джонсону, спікеру Палати представників, щоб Майк міг винести пакет допомоги Україні на голосування. За нього проголосували 70% членів Палати представників, що свідчить про сильну двопартійну підтримку, про те, що понад 70% конгресменів підтримують допомогу Україні.
Він також додав, що ще тоді Трамп зайняв позицію, що не хоче, аби Україна зазнала поразки у цій війні. Волкер додав, цитую: «Я думаю, що досвід спостереження за катастрофою в Афганістані, коли Байден був президентом, є сигналом і для Трампа. Він не хоче, щоб це сталося за його правління. Отже, він не хотітиме дозволити Україні стати його Афганістаном. Тож я не думаю, що він дозволить цьому статися». Кінець цитати. На його думку, у випадку перемоги Гарріс, Сполучені Штати продовжать надавати Україні допомогу як додаткові асигнування, тобто за тією ж схемою, яка працювала і до того. Волкер відзначив, що, цитую, якщо це буде адміністрація Трампа, я більше переконаний, що він надасть Україні допомогу за програмою ленд-лізу. Не за гроші платників податків, а скоріше дозволить Україні позичати кошти, щоб купувати стільки, скільки їм потрібно, без обмежень за умови, що вони купуватимуть американські оборонні товари. Мені здається, що це більш вірогідний шлях, на який пішов би Трамп. Ми цього не знаємо, бо він ще не президент, але я думаю, що якщо його оберуть, він швидше за все робитиме саме так. І не цитати. Ми це обговорювали з Валерієм Клочком на початку першої ефірної години. Проте ми розуміємо, що позиція Трампа, вона неоднозначна. Те, що він говорить, на наступний день може бути зовсім інакше. І, як нагадував пан Валерій, що коли за часів президентства Трампа нам передавали джавеліни, нам їх передавали, але врахувати треба головний момент. За словами Валерія Клочка, нам не дозволяли ними користуватися. Це можна провести паралелі з тим, що зараз Джозеф Байден передає, наприклад, ракети «Атакамс» в далекобійні, але не дозволяє бити по території країни-агресорки. Ми, звісно, побачимо вже, коли відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки, і залежно від того, хто отримає, здобуде перемогу на цих виборах, чи Камала Гарріс, чи саме Трамп.